Ні, 2 хвилини для нього.
Один рушничок. Давай, Людочка. Очуметь.
Працею українців, починаючи від національно-визвольних змагань держави. Третє, вшановуючи героїзм молоді у бою під Крутами, а ми все це спостерігали. От, і врешті-решт це призвело до того, що дуже багато і писали учасники або родичі тих, хто брав участь у бою під Крутами, досягнути цієї мети, про яку я говорив.
Є. Кажіть йому ключові слова, наскільки я знаю.
13, точно.
Давай, п'ятнашку.
Не вийшло. Погасити.